Доброго здоров'я вам, мої глядачі. Дуже давно ми вже з вами не зустрічалися в будь-якому, в ніякому форматі. Але йдуть свята, треба би було вас привітати. А тим паче, що у нас великий-великий наплив роботи, тому що ми займаємося продуктами харчування, і, як ви всі знаєте, люди люблять їсти значно більше на свята. Тому і в нас, відповідно, дуже-дуже багато роботи. Хто вже повністю мене забув або забув, як раніше слідкував за моєю діяльністю, то нагадаю, що я працюю з причепом, який сам напівпричепом 15-30 довжини. Тобто це той подовжений формат напівпричепа, в який можна поставити 37 піддонів, європіддонів на підлогу. Тобто він там десь на метр 50 чи метр 60, треба рахувати. Трішки довше, одним словом, ніж ті напівпричепи, більшість з яких ви використовуєте.
Відповідно, коли такий напівпричеп придбали, так ви пам'ятаєте, моя фірма пообіцяла мені за те, що я буду на ньому їздити, виключити такі італійські кучеряві регіони. Таким є регіон Лігурія, куди ми дуже частенько з вами їздили, коли я їздив ще на звичайному напівпричепі 1355 і міг щось вам там показувати цікавеньке. Не знаю, чи бачите мене, бо заїхав тунель. Тому що їхати і показувати просто по величезних плацах, де місця дуже багато, як поставити на лінію або між два автомобілі, вже і мені не цікаво, та, мабуть, що і більшості з вам вже не цікаво, бо тоді, коли я починав свій YouTube канал, більшість з вас були початківцями. Зараз ви всі вже профі, маєте за плечима основна маса від 3 до 7 років, а то і більше досвіду. Тому вас може щось бути вам корисне або здивувати, тільки, звісно, якась така заплутана, ну, гірська місцевість, наприклад, так? Обіцянка моєї фірми тривала доти, доки їх не приперло і їм не треба було відвести багато продукції і забрати багато продукції в таких місцях, куди начебто на цьому напівпричепі їхати не варто. А саме зараз я їду вздовж Середземного моря в сторону Франції, Ніцци. І зараз буду виходити на виході Імперія Ест. І ми поїдемо туди, де хто дивився мене давно-давно, пам'ятає, де ми колись з вами ви слідкували, я вам показував, забирали оливкове масло, та? Оливкову олію, правильно так буде сказати по-українськи. Там не дуже приспособлене місце для взагалі для напівпричепів, а такий напівпричеп там взагалі ніколи ще не бував. Тому як пройде цей місце вам знайоме, хто дивиться давно, ще раз кажу, але цей напівпричеп жодного разу там не був. Я пробував сказати, що може давайте не будемо, але у мене на фірмі дуже, дуже впевнені у мені і кажуть, що напевно ми таке зробимо, бо дуже-дуже треба. Тому ми подивимося, якщо їм дуже-дуже треба, чи це вийде. Тобто Ну, великого переживання немає, тому що якщо воно не вийде, то завжди можна вернутися заднім ходом туди, звідки приїхав. Я сподіваюся, все ж таки вийде, але буде, напевно, трошечки некомфортно. Тим паче, що ситуація там залежить на 90% від того, яка обстановка з якимись такими мобільними речами, що там стоять там пляшки на палетах або інші автомобілі. Тобто все залежить не тільки від тої фіксованого місцини, яка є. Залежно, чи якби вона була пуста, повністю пуста, звісно, не було б навіть про що говорити. Зараз ми з вами туди приїдемо і побачимо, що з того буде. Ну ось, власне, з'їхали ми на цьому виході, що я вам казав, Імперія Ест. І оцей кусочок серпантину такий з'єднує, опускає нас значно нижче рівня самої автостради. Спуск був цікавий, так гарно виляло тягачем від ретардера, що можна було курси проводити, як не скластися, але хотілося кермо тримати двома руками, а не камеру. І зараз, власне, ми вже заїжджаємо у вже більш таку автентичну атмосферу, де доріжки будуть трішки вужчі, і звідси біля 10 кілометрів нам до самої фірми, де маємо вантажити. Тут оцей відрізок, в принципі, має заборону для зустрічного вантажного транспорту. Він йде там ліворуч вздовж ріки, тому це рятує те, що назустріч тут можна зустріти тільки легкові автомобілі або на крайній випадок автобус. Він невисокий, виїжджає на тротуар попід балкони. Таке у мене бувало кілька разів, з ним можна розійтися. А от вантажного транспорту тут немає, деякий відрізочок, а пізніше, зараз трішки далі, ми вже виїдемо на дорогу, де вона буде трішечки ширша. І там якраз буде розгалуження з цією гілкою, хто йде зверху. Ото, власне, і ми потім, коли будемо повертатися вже загружені, якщо розвернуся там, так? Бо почав, анонсував, що розвернутися там не впевнений, що зможу.
Ну як, ну, начебто зможу, я думаю, ну, але щось мені таке здається, що коли я їздив на причепі на 33 піддони, то не було аж 1,5 метри запасу. Було так попри стіну, попри стіну, ну а тут є 1,5 метра хвоста ще ззаду. Тому треба попри ту стіну трішки ближче буде притертися. Ну, побачимо, побачимо. Ну, тут зверху проходить, власне, та автострада, яка пішла на Францію, з якої ми з'їхали і опустилися нижче. І, власне, десь отут мають зливатися вже доріжки. Ось потім, їдучи звідти, ось тут стоїть вказівник, що не можна далі їхати вантажним, і вантажним треба повертати туди праворуч, звідки виїжджають усі автомобілі. Відповідно, тут же можна зустріти зустрічні вантажні автомобілі, але то вже не так страшно, бо тут вже дорога стала значно ширша. І все окей. Летимо. Залишається 8 кілометрів. Мені сказали, що на 15:30 можу заїжджати, тому що йде організація по телефону, оскільки там двом-трьом машинам бажано не зустрічатися, бо для одного там місця не надто багато. Тому начебто дали мені окей на 15:30 заїжджати, і начебто я десь так мав би під'їхати туди приблизно о тій годині. К'юзавекіо. Ось зійшли ми з такої більш широкої дороги. Впевнений, вже кажу третій раз, що хтось собі може вже й пригадав цю місцину. І тут <clears throat> через невеличкий центр проїдемо. Скажу, до речі, вам, що я вже, здається, 2 роки тут не був. Раніше я сюди їздив дуже часто. Мав в телефоні особисті контакти, та й ще десь там маю в телефоні на Фейсбуку особисті контакти грузчиків тих, що мене тут вантажили. І, в принципі, був вже з ними в таких, знаєте, компанійських відносинах. Але відтоді, як я вже сказав, <clears throat> як сів на трішки довшу машину, особливий цей причіп, начебто казали, ну ні, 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 є інша робота для такого великого напівпричепа. Сьогодні тут треба завантажити 36 піддонів олії, тому, в принципі, він знадобився їм, бо інакше мало би їхати два автомобілі.
Тут трошки неприємне місце для зустрічі з колегами. Рацію не хочу використовувати, бо не хочу вам шуміти, створювати фон. Будемо сподіватися. Ну все, тут більше вже таких викрутасів не буде. Ялиночку поставили. Тут зараз ми маємо звернути ліворуч. Якщо ж за 2 роки моєї відсутності щось тут не змінилося. Я сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що мене тут впізнають. Ми тут з вами колись таке було влітку, навіть з протилежного боку приїжджали і заднім ходом туди заїздили. В давніх-давніх старих відео я таке показував. О, тут вже і знак поклали 18 тонн, але 18 тонн через 500 метрів. Тому що через 170 метрів є ворота, в котрі ми маємо заїздити. Так, любі друзі, ходіть сюди, давай сюди їдь, їдь сюди. Ні, хоче почекати мене там. Ну, гаразд. Гаразд. Що ти їм зробиш, люди? Так, тут як я зігнуся, то я тебе придушу, Ауді, давай. Краще ти проїдеш. Я вже і так всі гіляки вишкрябую кабіну. Так, якщо вірити тому, що було раніше, то тут мені не потрібно було на вагу заїжджати, якщо нічого не змінилося. Тут є така сходинка, лиш би ззаді бампером. Ой-ой-ой-ой. Я не зачепив, тому що хвіст дуже довгий. І як зайдуть колеса, начебто в камеру праву я бачу. Так, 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 щоб не дивитися. Можу дивитися туди, дивитися туди і заїхати в шлагбаум, якщо він закриється. Але начебто, все гаразд. Все гаразд. Зайшла машинка і йдемо дивитися, де будемо розвертатися. Вже на мене якась там цьоця насварила, що я повинен їхати на низ. Ну, дивіться. <laughs> Цікаво. Є тут зайнято, тут зайнято. Ну, але мало б вистачити місця, да? Мало би вистачити. Єдине, що прийдеться штовхнути туди якомога більше, на перекос, і сюди, щоб вийшла кабіна.
Тут паркан, це не зачепити, але я думаю, що ми цей паркан вже не зачепимо. Протягнемо далі. Так, звідси протягуємо хвіст і круто, круто туди. Чекаю, бо Мерседес буксує трохи. Тепер мало би бути великим фокусом, щоб з'їхати не просто вниз, а з'їхати вже косо, щоб вже голова дивилася на виїзд. Тобто тянем, тянем, а тепер починаємо туди в кут. Туди в кут. Я хотів дрон запустити, але вітер дуже сильно. Дуже сильний вітер. Сигнали, тут вже є місце вийти. І хвіст, бачите, коли косо, хвіст має чим раз ширше, ширше, він же ж виноситься по наростаючій, тому він має чим раз ширше, ширше місце. І це дуже допомагає при такому маневрі. Але тут, в принципі, можна було розкрутити і машину удвічі довше. Головне ще перепад висоти, аби я ще бампером тут за землю не зачепив. Але не повинно. Тепер пхаємо туди доверху, там на куті він мене має вантажити. Бампер ще високо від землі. Тут дивимося, щоб нічого не збити, мостик. Ще далеко.
Буксує Мерседес, не хоче їхати до гори. Ну, що зробиш, так є. Так, поки я працював, почався трошки дощик, починає темнитися. Додому рівно 4,5 години. І починаю потихесенько виїздити, але маю ще забрати там документи. Загрузився, як чернівецькі буси передачами в Італії. Напакували, бо мав з собою 48 піддонів, вони не хочуть брати. Зверху на продукцію, під саму стелю і під самі двері оливи. Тобто зараз подивлюся в документи, скільки там вантажу. Але я гадаю так, що то не повинно бути більше, ніж 23-24 тони, то з нашою роботою то навіть дуже мало. Дивимося, чи бампер проходить, я тако все ламаю, дивлюся, чи та бампер проходить. І тут маю стати перед шлагбаумом, забрати документи. Газу, Мерседес, догори, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так, йду по документи. Окей, що у нас тут показує наша навігація? Зараз вам скажу. 4 години 23 хвилини. Ці так йдуть собі поперед машину навіть 320 кілометрів, 319. 319 кілометрів. Все, починаємо наш рух. Потихесенько, аби не зачепити бампером.
Але тут весь час переживаю, казав же вам про цей напівпричеп, що тут не тільки перешкоди у горизонтальній площині, а у вертикальній може навіть ще більша його слабинка. Тому що коли є дуже великі отакі перепади висот, якісь ями, хвіст наскільки довгий, що чіпляє, може вчепити бампер за землю. Я не кажу, що чіпляє всюди, але може вчепити. Так що вперед. Ми з вами виїздимо на широкі дороги. Ми тут зі всіма повіталися, перевіталися, бо скоро Різдво, ну до Різдва точно не побачимося. Ще враховуючи, вони мене сміялися з мене, що я приїжджаю сюди так, як Дід Мороз, але чекайте, то в них Санта-Клаус по-їхньому. Я як Санта-Клаус раз у рік перед Різдвом, так і співпадає. Ну, бодай би раз у рік. Може тепер побачить моя фірма, що цей напівпричеп тут розвертається, значить почне мене частіше сюди кидати, бо нічого тут критичного в принципі нема. Я сам трохи перепанікував, та я й не панікував, але перенапружив ситуацію, бо думав, що буде бодай би якийсь інтерес, якась складність, а виявилося, ну, занадто легко. Ну, може, якби приїхали ще дві машини, може би так легко не було. Але наразі гарного Різдва, гарного Різдва, перездоровкалися, перебажалися. І, мабуть, що дійсно до Різдва я до них вже потрапити не зможу. Чекайте, щоб звідси тут якийсь ще не виїхав. Бо тут вилітають такі деколи шумахери. І погнали вперед. Все, тут вже буде ширше, тут вже такого критичного аж нічого не буде. Все, вас також з наступаючими святами різдвяними, добра, злагоди вам, насамперед миру. Слава Україні, слава ЗСУ, підтримуйте наших воїнів і йдіть разом всі до перемоги. Всього доброго вам і вашим родинам. Веселого Різдва!